Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Скрізь у блогосфері зарясніли отакі назви. Трамп хоче втекти з перемовин. Так. Що там ще? Ну і такого ж типу. Трамп виходить із перемовин. Так. Ну і все таке інше ми бачимо, що всі пишуть про те, що Трамп там зрозумів, що він нічого не може зробити. Так, термінові там новості, так, і так далі, тому подібне. Так, ну, чому ж тоді феномен Трампа? Ну, це ж чергове фіаско, чергове банкрутство. Якщо він, скільки він всього наговорив, і тут нібито збирається, ну, в крайньому разі Рубіо так сказав, що якщо ні, то він вийде із цього процесу, якщо його так можна назвати. Отже, мене запитують, чому феномен Трампа? Ну як людина, шестиразовий банкрут, як вона банкрутіла, знову піднімалася, банкрутіла, піднімалася, банкрутіла, знову піднімалася, будувала там якісь трампхауси, там навіть у фільмі там «Один дома» чи «Сам дома» так засвітився. В чому феномен цієї людини, яка фактично перший раз була банкрутом, коли була президентом, він фактично нічого не зробив. А другий раз, ну краще б він нічого не робив, так, ніж він <laughs> оцю всю, ну я не знаю, ну не буду лаятися так, ну те все, що він робить, це ж класика ідіотизму економічного, політичного, соціального і так далі, і тому подібне. Як така людина, шестиразовий банкрут, банкрут у першому своїй каденції, та був обраний в Сполучених Штатах Америки на другу каденцію. Ну що, всі люди ідіоти, чи як це, ну, чи там більшість ідіотів, ну, <laughs> Філософи — це не я, ні. Я кажу, що всі дуже розумні, надзвичайно, у кожній країні так. Але філософи стверджують, що більша частина людей, ну, основна частина людей в будь-якій країні ідіоти. Ну, це не я. Я вважаю, що всі надзвичайно, нарід надзвичайно розумний. Так, тому він приймає тільки правильні рішення будь-де, чи в Україні, чи в Сполучених Штатах Америки. Так. Але ж, ну, я кручу навколо цього і все намагаюся уникнути відповіді на пряме запитання, а в чому ж феномен Трампа? Так, пояснюю. Феномен Трампа в тому, що він, практично не змовкаючи, говорить. Так. Він постійно говорить, він постійно виступає. Це може будь-яка галіматья абракадабра. Він що завгодно може нести, яке не лізе ні в які ворота, але він постійно говорить. Розумієте, що таке розмова? Знову ж таки, це не я придумав. Це спеціалісти, психологи, там, соціологи і всі останні кажуть, що на людину найбільше впливає розмова, голос іншої людини. Так, якщо ти вимушено, ну, слухаєш цю людину, тому що він із усіх електропрасок звучить, то він тебе зомбує. Ось що головне. Так. Оце і постійно, то ти не чуєш, тебе навіть, <clears throat> ти, можливо, навіть не здатний так зараз сприймати те, що людина інша говорить. Але на тебе впливає голос, голос її. Цей голос тобі входить в голову, і врешті-решт ти починаєш сприймати цю людину як якусь месію, якогось месію, так. І, звичайно, що ти починаєш виділяти його із загалу і, ну, на виборах президента голосувати за цю людину, голос якої уже в тебе знаходиться на рівні підсвідомості.